Супер телевізор.
Сергій натискає 686, обирає, яким голосом він буде розігрувати подругу, і засилає її номер.
Був богатир кремезний, а ти сидиш і жреш свій соус майонезний.
Трансформер голосу 686.
Мрієш про смартфон із шаленими можливостями? Вхопи новорічну пропозицію. Купуй Лайф смартфон на базі Android лише за 999 гривень. Разом з шаленим тарифом дзвони цілий рік по 0 копійок в мережі Лайф та по 10 копійок на інші мережі.
Лайф прагне кращого.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі, непорозуміння вдома, страх, стрес, проблеми на роботі, нерви, безсоння, безсоння, нерви. Розірви це порочне коло. Сьогодні перед сном, щоб міцно заснути, спробуй краплі Сонобарбовал. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.